Подбати про собак, кішок та інших тварин у спеку закликає коломиянка Ірина Савчук. Ємності із питною водою у спекотні дні можуть стати порятунком для багатьох безпритульних і не тільки тварин. Чому це важливо, дивіться у матеріалі моїх колег.
Ірина Савчук мешкає у середмісті Коломиї. Свого часу жінка проживала за кордоном у Великій Британії. Понад десять років тому повернулась у рідне місто. Своїм обов'язком вважає дбати про тих, хто сам не має змоги цього зробити. Йдеться, зокрема, і про тварин. Вдома має собаку та кішок. Більшості надала прихисток, коли тварини з певних причин опинились на вулиці. Окрім того, що дбає про своїх домашніх улюбленців, допомагає безпритульним тваринам, бо впевнена, прояв щирого милосердя – це подбати про тих, хто слабший. Пані Ірина, де може у місті, розставляє ємності з водою для тварин.
У нас же ж тепер мода ходити з бутилочкою, правда? Це, а вони ж не можуть ходити з бутилочкою. Колись були якісь там канави, якісь були там е, помпочки, що десь вода була, а тепер пройдіть, все залите бетоном. Так, класно, ми, як то кажуть, премося до Європи. Але ще е, друга сторона того, що там це не треба е, людей заохочувати. Це улюблена країна для наших відпочиваючих, е, європейська в лапках Туреччина, то нехай поїдуть, подивляться, як, я, що це нормально.
Однак через стан здоров'я охопити усе місто пані Ірині складно, тому вона просить небайдужих коломиян біля своїх будинків чи біля магазинів виносити мисочки з питною водою.
Я тепер просто, як йду в магазин, в будь-який, я просто заходжу і питаюся, а можна поставити воду? Одиниці. Одиниці на це реагують. Дуже прикро, коли ось останніми днями проїхались по Коломиї, ну, нарахувала, може, з п'ять.
Щоранку наливає чисту прохолодну воду для тварин і коломиянка Юлія Павлюк. Власниця зоомагазину спостерігає, як впродовж дня із відерця п'ють воду не лише безпритульні тварини, а й усі, які проходять повз, навіть якщо вони на прогулянці з господарями.
Я приходжу зранку, відкриваю магазин, годую своїх звірів, потім іду, виливаю ту воду, звичайно, і наливаю свіжу. І так можу два рази на день поміняти, тому що дуже спека і вона нагрівається. Ніхто воду не наливає, наскільки я бачила по Коломиї, зовсім ніде не бачила. І мені шкода, тому що дуже сильна спека, і вони хочуть пити. Навіть не безпритульні, навіть отакий, де власник тварини, і тварина підходить і п'є.
Зневоднення у тварин настає значно швидше, ніж у людей. Висока температура, пряме сонце та відсутність води можуть стати фатальними, каже ветеринарка, керівниця ветеринарної лікарні Юлія Домнікова.
Тварини, якщо вона не, не, не поп'є води, там.
У тварин по-іншому, аніж у людей, працює терморегуляція.
У тварин не така досконала система терморегуляції, як у людини. Тобто тварина, коли їй спекотно, В неї терморегуляція, тобто випаровування вологи йде через подушечки лап, через низ живота, та коли вона дихає. Комфортна температура повітря для тварин двадцять чотири градуси. Тобто, коли температура повітря сягає вже більше тридцяти градусів, тварина може отримати сонячний удар, тепловий удар, зневоднення, може призвести навіть і до смерті тварини. Не підходить для споживання, тому що воно є джерелом ліка.
А ще, наголошує ветеринарка Юлія Домнікова, для тварин теж важливо, аби вода була питною та прохолодною.
Вода потрібна тварині для підтримки температури тіла, для допомоги роботи серця, нирок, печінки, нервової системи.
І фахівці, і зоозахисники в один голос підсумовують: винести мисочку з водою чи зробити ємність, наприклад, з п'ятилітрової пляшки і налити туди питну воду, не вартує вам жодних коштів. Та цим ви врятуєте від спраги, спеки та навіть смерті багатьох тварин.
Це те найменше, що ми можемо для них зробити. Можна ввести в рутину, і нам це нічого не коштує.
Я закликаю усіх е, свідомих громадян ставити водичку десь у затінку, біля своїх під'їздів, біля магазинів, також підприємців ставити біля своїх закладів водичку. Вода – це не є про комфорт, вода – це є про виживання тварини.
Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Андрій Флоря. Для подій телеканалу Н Т К.